Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску. Уряд... Удар від України. Уряд вводить проти Росії санкції. Підзаробіток школярів. Хто і для чого зібрався біля Міністерства соціальної політики? Не свобода слова. Сплачений борг і суд над Чорноморкою. Україна ввела санкції проти Росії та країн, які підтримують сепаратизм на Сході. Обмеження торкнуться сто сімдесят дві фізичні особи та шістдесят п'ять юридичних. Санкції стосуються усіх сфер діяльності від в'їзду на територію України до замороження активів. Відповідний проект закону сьогодні ухвалили на засіданні уряду. У вівторок його має підтримати парламент. Однак остаточне рішення має прийняти Рада нацбезпеки за поданням Кабміну. Через обмеження українська економіка втратить сім мільярдів гривень. У зв'язку з цим Європейський банк вже виділив для України п'ятсот мільйонів євро. Це перші за всю історію незалежності обмеження, які країна вводить проти фізичних чи юридичних осіб. Всього запровадять двадцять шість санкцій.
Заморожування активів. Заборона діяльності суб'єктів підприємницької діяльності на території України. Заборона користування радіочастотним ресурсом, інтернетом і іншими засобами зв'язку. Заборона на участь в приватизації об'єктів державної власності. Заборона на користування ліцензіями. Повна або часткова заборона транзиту всіх видів ресурсів. Спеціальні економічні заходи, в тому числі процедури ліцензування і квотування.
Сили АТО розбили бойовиків під Успенкою. У вогневий контакт з супротивником вступили підрозділи вісімдесятої аеромобільної бригади. Знищена жива сила та озброєння терористів. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Він також відзначає, що продовження активних дій сил АТО викликали відповідну активізацію терористичних груп, зокрема в районі Луганська. Супротивник зробив низку обстрілів позицій сил АТО, в тому числі обстріл вівся із боку Росії. Взагалі за добу загинуло семеро військовослужбовців та вісім прикордонників, вісімдесят дев'ять поранених.
Ситуація у Луганську критична вже шостий день. Про це повідомляє сайт міськради. В місті немає енергопостачання, води, не працює стаціонарний та мобільний зв'язок, не працюють банки, не виплачуються пенсії, зарплати та соцвиплати. Повністю припинені постачання палива. У міських лікарнях і реанімаційних відділеннях перебувають поранені городяни. Відсутність енерго- і водопостачання вкрай ускладнює роботу медиків, не вистачає ліків. Місто продовжують обстрілювати. У Росії залишається п'ятеро бійців з сімдесят другої бригади, яку бойовики відтіснили на територію Росії в районі Червонопартизанська. Про це в своєму твіттері написав міністр закордонних справ Павло Клімкін. Як відомо, бійців сімдесят другої бригади протягом місяця обстрілюють важкою артилерією та градами з боку Росії. четвертого серпня частина бійців сімдесят другої бригади та прикордонники, що прикривали ділянку кордону в районі Червонопартизанська, прорвалися з оточення, інша ж частина вимушено відступила на російську територію. шостого липня частина бійців та прикордонників, заблокованих на території Російської Федерації, оголосили голодування з вимогою відправити їх в Україну. А сьомого липня вранці стало відомо, що командир першого батальйону сімдесят другої бригади і четверо офіцерів взяті під варту і перебувають у СІЗО міста Донецьк Ростовської області. В Україні завершилася перша черга третьої хвилі мобілізації. Це означає, що військові частини поповняться технікою, особовим складом і зброєю. Це дасть змогу здійснити ротацію, посилити охорону державного кордону та посилити боєздатність української армії проти країни-агресора. Під третю хвилю мобілізації потрапляють усі військовозобов'язані громадяни за виключенням установлених законом. Мобілізація триває сорок п'ять діб і проходить в кілька етапів.
На сьогоднішній день ми завершили першу хвилю третьої черги мобілізаційного розгортання. Тобто, якщо деталізувати зазначене питання, визначено керівництвом держави, Міністерства оборони, щодо семи днів, таких п'ять хвиль буде. В перший день ми здійснюємо оповіщення особового складу і керівників підприємств. В другий, третій день проводимо медичний огляд, а вже четвертий, п'ятий, шостий день йде подача мобілізаційних ресурсів, тобто особового складу і техніки до військових частин Збройних сил і інших військових формувань.
Дежавю по Майданівській. У центрі столиці знову виникли сутички. Мешканці наметового містечка намагалися завадити комунальникам прибирати барикади. Хоча раніше Рада сотників Майдану вирішила звільнити вулицю Хрещатик і зробити її відкритою для руху транспорту. Хочу нагадати, що напередодні комунальники намагалися прибрати барикади та намети з проїжджої частини, на що отримали супротив майданівців. Мешканці наметового містечка запалили шини. Почалася бійка між майданівцями, силовиками та комунальниками. Влада повідомляє про поранені правоохоронців, їх таких п'ятдесят, а також четверо комунальників. Є близько десяти затриманих. Генпрокуратура, у свою чергу, визнала дії правоохоронців та комунальників правочинними, а ось поведінку майданівців засудила.
Окремі мешканці наметового містечка на Майдані перешкоджали роботі комунальних служб та чинили опір правоохоронцям, унаслідок чого працівники міліції отримали тілесні ушкодження. За фактами вказаних неправомірних дій розпочато досудове розслідування за частиною третьою статті двісті дев'яносто шість «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Під час загальних заходів правоохоронцями виявлено та вилучено вогнепальну зброю, у зв'язку з чим почато досудове розслідування у кримінальному провадженні за частиною першою статті двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України.
Хочу те, не знаю де, хочу туди, не знаю куди. Під Мінсоцполітики сьогодні зібралися мітингувальники. Люди взяли прапори автомайдану, транспаранти, рупори і навіть принесли шини. А от що хочуть і від кого, сказати не змогли. Яна Курченко розпитала, що змогла.
Так чого я отвечу? Ні, я запитую вас.
Что?
Ну, чого ви сюди прийшли?
Митинговать.
А що мітингувати? Які у вас
Ну, потому что беженцам из зоны АТО никто не платит деньги.
А ви біженець із зони АТО?
Новая политика. Нет, у меня дедушка оттуда.
Тут я знімаю квартиру з батьками, але декілька родичів ще залишиться, залишиться там.
Тобто ви сюди приїхали і зняли квартиру, да?
Так, так.
А ви десь працюєте? Або ваші батьки?
М, Я активно виступаю у підтримку ще декілька, ну, май- ну, з мітингів, щоб допомогти людям.
Конкретно і досить відверто, більшості з цих українців немає й вісімнадцяти років, що заборонено законом приймати участь у масових акціях без батьків. Вони нібито переселенці і прийшли захищати свої права, які порушує нова влада. Однак вимоги у деяких просто смішні.
Ну, взагалі, щоб якось помогли там з учобою, а то зараз з учобою дуже тяжко, погано, ну, тяжко поступити.
Да.
Большинство беженцев приехали в другие города или даже в Россию, потому что там не выплачивают деньги. Также мой друг тоже сюда приехал, и, честно, обидно очень из-за этого.
Ну, хочу, чтобы тем бежен... не беженцам, переселенцам хотя бы какие-то выплаты делали, потому что им не делают ничего, только обещают.
А що обіцяють?
Выплаты, компенсации.
А скільки?
Ну, а я откуда могу знать? Я...
Как мне устроиться? Мне поможет Министерство социальной политики? Да? Фонд, фонд занятости, центр занятости. Он меня трудоустроит?
А ви зверталися в центр зайнятості?
Да, звертався.
І що вам сказали?
Я ожидаю. У меня высшее экономическое образование. Я могу по своей специальности сейчас устроиться? Меня трудоустроит, вы думаете?
З хоч по слову вдалося витягнути, більшість же просто відвертається. Побачивши таки горе активістів, які прикриваються ім'ям Євромайдану, у перехожих просто не витримують нерви.
Мы не против изменений, мы за эти изменения, чтобы был наведен порядок. Но в какой это форме делается? Когда приводят людей, которые не могут сказать два слова по этому поводу, не могут даже озвучить свои мысли. Зачем это?
Все, придите, озвучьте свои мысли нормально и конструктивно.
А ось в офіційних представників є своя версія, чому ці люди зібрались. Кажуть, таким чином хочуть змінити керівництво фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Это просто бизнес, как говорится, акция, которая проплачена. И для чего? Для того, чтобы рейдерским захватом захватить э, власть в фонде социального страхования с тимчасовой втрати працездатності. Оплачено каждому по тысяче гривен работнику, и сто человек на три часа туда запрошено.
Кілька годин поспіль гламурні бабусі у рупор кричали, що там в Росії соцвиплати більші. Молодь обіймалася, а ось цей чолов'яга слідкував, щоб ніхто не розійшовся. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Міносвіти має намір дозволити вузам Донбасу самим обирати, коли розпочинати навчальний рік. Про це повідомила перший заступник міністра освіти і науки Інна Совсун. При цьому вона зазначила, для першого курсу бакалаврата у всіх вишах регіону навчальний рік повинен розпочатись першого жовтня. З її слів, багато вищих навчальних закладів на територіях, які були звільнені силами АТО, готові почати навчальний рік вже першого вересня. При цьому Совсун додала, в деяких гуртожитках цих навчальних закладів на даний момент живуть бійці сил АТО. А от потік переселенців, які їдуть із зони АТО, поступово зменшується. Про це кажуть в управлінні Захід... Південно-Західної залізниці. Принаймні йдеться про переселенців, які добираються потягами. На сьогодні за добу приходять три потяги. Раніше ж їх було не менше восьми. В управлінні Південно-Західної залізниці наголошують, усі потяги перевіряє спеціальна фільтраційна група, особлива увага приділена потягам з Донбасу. Випадків перевезення зброї на Південно-Західній залізниці зафіксовано не було.
Біженців було більше, за добу десь ми зустрічали близько двохсот чоловік. Зараз на сьогоднішній день в середньому за добу десь ми зустрічаємо п'ятдесят біженців, які приїжджають до нас з зони АТО.
А от столична житлова нерухомість сьогодні користується небувалим попитом. Секрет ажіотажу у потоці біженців із зони АТО. Спеціалісти ринку нерухомості відзначають, попитом користуються як дешеві, так і дорогі квартири. Крім того, кажуть, житло економ-класу здорожчало відсотків на десять-п'ятнадцять. А от вартість нерухомості не змін... елітної нерухомості не змінилася. Щоправда, якщо раніше вона простоювала, то наразі заселена.
Если у нас до этих всех событий стоимость однокомнатной квартиры, скажем так, минимальная была три тысячи гривен э, в месяц, то на сегодняшний день, я думаю, что если вы найдете за три с половиной, это будет большое счастье. И качество ее не очень хорошее.
Чорноморська Т Р К сплатила борг до суду. Чорноморська телерадіокомпанія перерахувала радіотелевізійному передавальному центру Криму суму, заявлену у позові підприємства як заборгованість за надані послуги, хоча й продовжує вважати її необґрунтованою. Йдеться про суму в три мільйони рублів, заявлену у позові підприємства як заборгованість за надані у дві тисячі тринадцятому році послуги. Вилучення під виглядом арешту всього обладнання Т Р К було брудним шантажем, але повернути техніку можна тільки таким шляхом. Про це повідомила виконувач обов'язків президента телерадіокомпанії Людмила Журавльова.
На сегодняшний день э, вся э, истребуемая сумма, которая указана в иске эр тэ пэ цэ к Черноморке, погашена от пятого августа добровольно нами. А в результате того, что все оборудование арестовано, прекращена абсолютно вся работа Черноморки, и мы уже вот таким вот методом, методом шантажа уже нас э, заставили заплатить эти деньги, хотя мы все-таки, мы бы, конечно, не признавали эту сумму, ее надо проверять, опровергать и так далее, но раз пошли уже путем таким а, абсолютно незаконным, как я считаю, что арестовали все имущество, у нас другого выхода просто не было.
М Т С Україна відновила свою роботу в Криму. Про це повідомили у прес-службі компанії. При цьому для абонентів компанії з Криму введено єдиний універсальний тариф. Міністр внутрішньої політики, інформації та зв'язку Криму Дмитро Полонський раніше заявляв, що відключення абонентів М Т С Україна на півострові проводиться центральним київським офісом. В самій же компанії заявили, що відключення її абонентів у Криму стало несподіванкою і вони займаються можливістю організації технічного роумінгу. Нагадаю, М Т С Україна припинила обслуговування своїх абонентів у Криму п'ятого та шостого серпня. А от Російська Федерація заборонила ввезення в Крим двох партій великої рогатої худоби з України. Вона нібито не пройшла перевірку на наявність хвороб. Також на так званому кордоні завернули партію ковбасних виробів. Пусті полиці і ажіотаж у магазинах для кримчан вже стали звичною справою. Низку продуктів з материкової частини України на півострів просто не пропускають, тому місцеві жителі намагаються скупити якомога більше основних продуктів харчування. Тему досліджували наші кримські колеги.
Проблемы с продуктами в Крыму периодически возвращаются. Российская Федерация вводит различные ограничения на ввоз украинских товаров на территорию полуострова. Вслед за этим появляются комментарии местных чиновников, которые удивлены, откуда ажиотажный спрос на продукты питания. Крымчане давно усвоили: самое необходимое лучше покупать заранее и побольше, иначе есть риск купить привычные продукты по непривычным ценам. Крымский вице-премьер Дмитрий Козак заявлял, что введение пошлин на ввоз украинских товаров в Российскую Федерацию может привести к росту цен на продукты и в Крыму. С двадцать восьмого июля этого года вступил в силу запрет на импорт в Россию молока и молочной продукции из Украины.
Цены могут подскочить, поскольку на территории Российской Федерации цены значительно выше. Если сто Поставки продуктов питания для Крыма будет Российская Федерация, то и цены могут подскочить.
тридцатого июля вице-премьер Крыма Николай Янаки на аппаратном совещании говорил о том, что запрет на импорт в Россию молочной продукции из Украины не будет распространяться на территорию Крыма. Договоренности об отмене запрета на импорт в Крым молочной продукции из Украины были достигнуты совместно с Роспотребнадзором. четвёртого августа на брифинге исполняющий обязанности губернатора Севастополя Сергей Меняйло заявил, что власти Севастополя приложат все силы для недопущения в Севастополе дефицита молочных продуктов, для чего намерены не только сохранять поставки из Украины, но и налаживать новые из России. Тогда Меняйло признал факт дороговизны российской молочной продукции и сказал, что надеется на крымских производителей.
Работаем, чтобы украинская молочная продукция поступала в город. Налаживаем логистику для того, чтобы заходила к нам и российская.
Многие российские туристы признают, что украинские продукты дешевле и намного выше по качеству российских аналогов. Мы решили спросить у крымчан, может ли, по их мнению, Крым обойтись без украинских товаров. Мнения разделились.
Ну, я считаю, что если будет выращивать свои, то обойдется, как мы и раньше обходились.
Конечно, обойдется вполне.
Нет. Потому что, мне кажется, больше населения привыкло к, к этим товарам. Наверное, поэтому нет. Сейчас процент наценки очень большой идет на товары. Ну, как бы искусственно подняли цену. Ну, я имею в виду люди, которые занимаются торговлей. Ну да, да, да. Вот. Ну, не все предприниматели, но те, которые, может быть, может быть, дистрибуцией занимаются или еще кем-то, которые непосредственно с поставщиками связаны.
Да, конечно, обойдется.
Крым? Да, обойдется, я думаю, да.
Не хотелось бы. Ну, потому что, как бы, мы знаем, что украинская вкусопищевая промышленность не самая последняя в мире. И как для нашего славянского желудка, ну, за много лет, за двадцать три года, наверное, мы привыкли к ним, к ней.
Украинка чуть-чуть лучше.
Чуть-чуть лучше. Ну, я не знаю, мне не, я не могу сравнивать с российскими товарами, потому что я их очень мало ел.
А по ценам?
По ценам, цена – это вопрос философский. Главное, чтобы было качество.
Нет.
Нет. <laughs> Потому что мы за Украину.
Можно полностью от украинских товаров отказаться?
А зачем?
Ну, Нет, не может?
Пускай будут. Нет, э, отказаться можно от всего.
Ну, от продуктов, например.
Да можно, но зачем?
Полностью? Я не думаю пока, наверное, лучше, почему бы и нет, если хороший качественный товар, почему бы не использовать и не, почему бы и нет, если они будут завозиться в полном объеме. Можем, конечно, тогда отказаться.
Некоторые жители полуострова даже после обвального повышения цен и пустых полок в супермаркетах так и не поняли, что российская сторона пока не в состоянии полностью обеспечить Крым продуктами. И пока чиновники размышляют о законодательных актах, простые потребители страдают от высоких цен на продукты. Специально для социальной краины Михаил Светлов.
В інтернет тільки з документом. В Росії доступ до Wi-Fi буде тільки з паспортом. Прем'єр-міністр Дмитро Медведєв підписав постанову, згідно з якою доступ до відкритих мереж Wi-Fi більше не зможе здійснюватися анонімно. Також тепер оператори зв'язку повинні вказувати список осіб, які користуються загальним обладнанням. У списку повинні бути вказані прізвище, ім'я по батькові, а також реквізити паспорта та місце проживання. Оператори повинні також визначити обладнання, з допомогою якого користувач підключається до інтернету. Ці відомості повинні зберігатися півроку і розкриватися на вимогу правоохоронців. Нагадаю, раніше в Росії заборонили мережевну білизну, а також взуття на низькій підошві. І це наразі вся інформація. Наші журналісти готують для вас багато цікавого. Я ж не прощаюся. Побачимося.